Жити активно вчить людей із особливими потребами спортивний клуб «Фенікс», що в Сумах. На рахунку організації мандрівки суходолом, гірські сходження та підкорення водної стихії. Днями феніксівці знову зібралися разом, аби відпочити, позмагатись і намітити майбутні туристичні маршрути. Починалося усе з невеличких змагань інвалідів-візочників у парку імені Кожедуба. Потім були спортивні турніри, а ще експедиції до пустелі Сахара, Північного Сибіру, сплави гірськими річками, підйоми на вершини гір України, Словаччини та Чорногорії. «Фенікс» згуртував молодих людей переважно у віці від вісімнадцяти до сорока років, що мають вади, зокрема опорно-рухового апарату. Втім, це не заважає феніксівцям брати участь у туристичних проєктах.
И на лодочках, и на катамаранах, и на байдарках плаваем. Со спальниками также можем выехать, отдохнуть, когда приятное время.
Проводити спортивні змагання, мандрувати річками і суходолом «Феніксу» допомагають благодійники.
Создавати спортивні змагання различного плану, також туристичний відпочинок. Ну і все, що забажає, опять же, Фенікс, відправляємо і на футбольні матчі їх. Все, що касається спорту, завжди готові допомагати.
Чекають учасники клубу на допомогу іще в одній справі. Задумали облаштувати на студентському пляжі першу в області зону відпочинку для інвалідів.
Зараз спрямовуємо всі зусилля для цього, прагнемо під- залучити і підприємців, спонсорів, але я думаю, скоро в недалекому часі буде той час, коли інваліди теж можуть без проблем прийти, відпочивати тут і насолоджуватись гарним відпочинком.
Мають іще одну заповітну мрію – побувати в джунглях Амазонки. Сергій Кузьменко, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.